Мама каже: я хотіла стати лікарем, але потім і замовкає. Вона ніколи не каже цього до кінця. Мама насправді думає: я хотіла стати лікарем, але потім з'явилась ти. І вона не вчилась, а виховувала мене. Мама не рятувала людей у лікарні, вона лікувала удома одну лиш мене. Мама каже, що аніскілечки не жалкує, та я завжди знала, що це неправда. З'явилась ти. І я не скажу, я хотіла побачити світ, але потім. Натомість скажу, я хочу побачити світ разом з тобою. Для тебе, завдяки тобі. Ти мій рушій, а не гальма. Ти не тягар, а мій оберіг від усього лихого.